І кручі, було видно, було чути, як реве ревучі.
Мої вітання, Serhii Dolyna, місто Київ.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широко полі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі.
Приймаю участь у Ліга справедливості п'ять, онлайн змаганнях міжнародних. Буду виконувати, виконувати вправу козацький жим гирі, жим гирі стоячи з довільною зміною рук. Вага гирі
Але поки час ще не прийшов, поки кров в жилах тече, свій фінал ще не знайшов, буду ворогів трощити вщент, десь усередині немов, ніби вугілля мене пече, часу немає для розмов, час покаже сильне плече.
двадцять три дев'ятсот. Бачите?
Там за берегом стелиться чорний туман, вітер знову сумну звістку нам принесе. Ми зламали вже саме останній кайдан, ворог хоче забрати у нас геть усе.
двадцять три дев'ятсот.
Він спроможен завжди лиш на підлий обман, смерті більше, щоб він вік за віком несе, але нас не зламати, це наш вічний стан, в наших жилах кров всіх тих незламних тече.
Не знаю, бачите, ні? двадцять три дев'ятсот. Зараз. Це принципове питання.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широко полі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі.
Коротше, будемо думати, що ви бачили.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широко полі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі.
Так. Особисте зважування сто десять шістсот. Бачите, сто десять шістсот. Все. Гиря тут. Я тут. Так.
І моя мила, ай-яй-яй, коси розпустила, ай-яй-яй, люди говорили, ай-яй-яй, ти не довіряй, не довіряй. Ой, моя мила, ай-яй-яй, коси розпустила, ай-яй-яй, люди говорили, ай-яй-яй, ти не довіряй, їй не довіряй.
п'ятнадцять.
Ой, моя мила, ай-яй-яй, коси розпустила, ай-яй-яй, люди говорили, ай-яй-яй, їй не Довіряй, їй не довіряє.
двадцять.
Чому я маю слухати тих, у кого в душі завжди зима? Я не один із них, тих, хто каже, що усе дарма. Навіть якщо весь світ буде лучити з усіх гармат, це не завадить весні, що зеленим знову зробить сад. Доля розкидала нас по різним містам, давши розпочати книгу з чистого листа.
тридцять.
Моє небо сіре, як не бачу на твоїх устах твої посмішки, що береже завжди нормальний стан мені. Але поки ти десь там на чужині, і згорають ніби листя у вогні, сірі дні, ти не перестанеш бути талісманом моїм.
тридцять п'ять.
Ой, моя мила, ай-яй-яй, коси розпустила, ай-яй-яй, люди говорили, ай-яй-яй, ти не довіряй, їй не довіряй.
сорок.
Ой, моя мила, ай-яй-яй, коси розпустила, ай-яй-яй, люди говорили, ай-яй-яй, їй не довіряй, їй не довіряє.
сорок п'ять.
Вітер обдуває твою спину, там попереду далекі гори.
п'ятдесят.
Я пройшов лише одну третину, ти нагадуєш мені про море. Все, що має бути, як ти не крути, но буденність знов сплітає свою липку павутину. Ти носиш свої фарби в ту чорно-білу картину, і я не забуваю про тебе ні на хвилину.
п'ятдесят п'ять.
Ти моя мила, ай-яй-яй, коси розпустила, ай-яй-яй, люди говорили, ай-яй-яй, ти не довіряй, їй не довіряй.
шістдесят.
Ой, моя мила, ай-яй-яй, коси розпустила, ай-яй-яй, люди говорили, ай-яй-яй, ти не довіряй, їй не довіряй.
шістдесят п'ять.
Ой, моя мила, ай-яй-яй, коси розпустила, ай-яй-яй, люди говорили, ай-яй-яй, їй не довіряй, їй не довіряє.
сімдесят. шістдесят п'ять.
Не Боже волі, я благаю, все минеться, ми вже разом, люба, будь собою, бо я вимагаю, бо ми будем знищені часом.
вісім нуль.
Не Боже волі, я благаю, все минеться, ми вже разом, люба, будь собою, бо я вимагаю, бо ми будем знищені часом. Одламалася грати для тебе, вдома стало темно після дощу.
вісім п'ять.
Та я маю почуття таке скажене, та ти поки дивишся, я помовчу.
Хай твоє серце грає, як казка, очі ті зелені зціляють душу. Поговоримо тихесенько, будь ласка, та дивитись, посміхаючись, я мушу.
Травмоване праве плече.
Ей, я радую твій полон, моя мила, подих наче наповняє вітром весни. Я розумію, що мене накрило, тільки би просив життя не жени. Ти вже залишилася у серці моїм, знову очі закриваючи, побачу, все світ так пахне волоссям твоїм, душу твою гарну я вже не втрачу. Не божеволію, я благаю, все минеться, ми вже разом.
Напевно, дев'яносто.
Люба, будь собою, бо я вимагаю, бо ми будем знищені часом. Не божеволію, я благаю, все минеться, ми вже разом. Люба, будь собою, бо я вимагаю, бо ми будем знищені часом. За вікном дощ, і здається, наче десь там ти. І так само плачеш, настане той день, я тебе побачу. Двадцять два, двадцять два, знак не плачу. А поки від мене тікають сни, як він, твій голос ковток води серед тих, хто не знає смак тишини знов. Мене накриває ніби хвилями, ноги скуті, мов гір'ями, і все тягне мене на дно. Ей, відстань між мною і цілями, кілометрами, милями, і все сипеться ніби доміно. Ей, цілими днями, неділями, всі думки ніби шпилями, проколов мінор, проколов мінор, та я награю для нас ще багато веселих нот. О-о-о, останній вагон, за вікном міняється погода, не міняється нутро. Останній патрон, не вагайся, брате, ти стріляй прямо в упор. Останній вагон, за вікном міняється погода, не міняється нутро. Останній патрон, не вагайся, брате, ти стріляй прямо в упор. Я солдат, погляд у небо, там надії зоря, де ти? Мій брат, сьогодні небо світить для тих, кого нема. Хто ми насправді, люди чи стадо, хто тут на ставках, де шукать правду, збираю на броніках, хто сносить прада, я вірю в життя, розставить по місцях тут. У-у-у, на-на-на, у-у-у.
О, останній вагон, за вікном міняється погода, не міняється нутро. Останній патрон, не вагайся, брате, ти стріляй прямо в упор. Останній вагон, за вікном міняється погода, не міняється нутро. Останній патрон, не вагайся, брате, ти стріляй прямо в упор. Поки тут миру немає місця, доля, не ламай мене хоча б у вісні. Там над руїнами піднімемо стяг, сонце, благаю, наші душі зігрій. Новий день у груди б'є кулаком, наше діло захищати своє, це закон. Вандал перейшов злом Рубікон, наша правда, наче останній патрон. У-у-у, на-на-на, у-у-у. О, останній вагон, за вікном міняється погода, не міняється нутро. Останній патрон, не вагайся, брате, ти стріляй прямо в упор. Останній вагон, за вікном міняється погода, не міняється нутро. Останній патрон, не вагайся, брате, ти стріляй прямо в упор.
Чекати щастя та земля, скільки болю, скільки днів вона мама казала, ворог головне той, хто шукає, той завжди знайде.
Останній час згадують рідні долі для нас, там у вікні світило сонце на полотні винник небес, і цілий світ ніби завмер, дитячий сміх, цілими днями лунав по вулиці, ми ніби літали прямо як у вісні, ми ніби літали прямо як у вісні. Там мене більше немає, лише асфальт запам'ятав мої сліди. Ми так впевнено дійшли до краю, спогади нагадую тепер короткі сни. Хтось ніби комета згорає, для когось сон став вже доволі міцним. Все одно життя триває, ти всередині мене тримає світ.
Правда, як плекали, за свої здолали, захищали кожну квітку, кожен світ. Небеса тримали голими руками, могли витримати цілий світ. Темними шляхами нас усіх кидало, ми палали в крові вражі і вогні, але не згорає, той, хто в серці має волю і завжди готується на зліт. Чекати щастя та земля, скільки болю, скільки днів вона мама казала, Головне той, хто шукає, той завжди знайде. Там ми були на ті, щастя ми шукали на самоті, високо стрибали, були на дні, не знали, що висоти всі в пустоті, не знали, що дорожче рідне порі, що рідніш за все свістях у дворі, і що за все то спокій свої, і що за все дитячий сміх. Ей.
Там мене більше немає лише раз, запам'ятав моє сліди. Ми так впевнено дійшли до краю. Спогади нагадую тепер короткі сни. Хтось ніби комета згорає, для когось сон став вже доволі міцним. Все одно життя триває, і всередині мене тримає світ.
Правдою плекали, за своє стояли, захищали кожну квітку, кожен світ. Небеса тримали голими руками, могли витримати цілий світ. Темними шляхами нас усіх кидали, ми палали в крові вражі і вогні. Але не згорає той, хто в серці має, волю і завжди готується на зліт. Чекати щастя те земне, скільки чекаю, скільки днів мене не казала. Головне той, хто шукає, той завжди знайде.
Мої любі, немає на правій руці жима. Не знаю, що вийшло. Без часу. Слава Ісусу! Слава Україні!
Ти мене не питай, коли ніч відійде, коли настане світлий день, коли в очах людей щось зміниться, той час прийде, поки дощ лє в нас тут, лє, щоб змити з нас бруд, зорі нам прокладуть маршрут, я вірю в це, бережу.